Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня всім. Це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Мене звуть Ірина Таран, я представляю громадську організацію «Жіночі ініціативи» з міста Пирятин. І сьогодні на нашій відеозустрічі ми будемо говорити про центри місцевої активності. Мені дуже приємно, що сьогодні е, якраз саме на цій зустрічі при-, знаходяться ті люди, які мають, е, ну, які останнім часом займаються якраз впровадженням е, центрів місцевої активності в нашій Україні. Мені приємно, що з нами є Марія, е, Маша Калашнік, Марія, Леонід Жовтило, є з нами Стас Черногор, е, і є Юлія Гончар, незмінний випускаючий редактор Анна Кохан із Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа і директор Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа Сергій Сухобойченко. І ще раз нагадаю, що ми сьогодні будемо говорити з вами про центри місцевої активності, чи потрібні взагалі нам ці центри, чи потрібні вони взагалі для України. І перше слово я б хотіла надати Світлані Пахловій. Світлана, будь ласка, трішечки більше про себе, яку ви структуру представляєте. І, будь ласка, по темі про центри місцевої активності.
Добрий день. Мене звати Світлана Пахлова. Я представляю Український центр культурних досліджень. Я є науковцем. Це є державна установа, яка займається розробками та дослідженнями в сфері культурної політики, а також проблематики соціокультурної сфери.
Угу, Світлана, тоді, будь ласка, от ваша відповідь на питання, чи потрібні Україні центри місцевої активності? Може, може, давайте так, декілька слів про центри місцевої активності, що це взагалі за структура така?
А, так, я думаю, я вважаю, що вони потрібні. Це є така структура, яка може функціонувати як громадське об'єднання, або навіть, якщо ми говоримо про клубні заклади, то це може бути як одна із функцій клубного закладу. Тобто є дві градації функціонування центрів місцевої активності. На сьогодні в нашому центрі проводились дослідження, які акумулювали в себе результати попередніх досліджень, в тому числі Інституту соціокультурного менеджменту, які розробляли тематику модернізації клубних закладів і перетворення їх на центри місцевої активності. Наше законодавство дозволяє дві форми, дійсно, як реєстрація громадської організації з назвою «Центр місцевої активності», або запис чи додавання до функцій клубного, клубної установи, яка не втрачає свої основні функції,
Угу. Дякую, Світлана. Я нагадаю, що це онлайн-проєкт «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. І в нас є інформаційний партнер, громадська організація «Громадський простір». І наступне слово я хотіла б передати Марії Калашник. Я знаю, що е, саме ваша організація багато приділяє уваги саме створення центрів громадської активності. Маша, чуєте нас? Марія?
Алло, ви звертались до мене, так, Ірина?
Да, да, Марія.
На жаль, мені дуже погано чути, я навіть, ну, погано чула запитання. Я прошу вибачення.
Марія, я, я, я хотіла, щоб ви сказали про, про е, звідки, звідки ви як організацію представляєте. Я говорила про те, що ви багато працюєте саме над створенням центрів громадської активності в країні. Ну,
Ну, наскільки я так зрозуміла, то е, можу сказати, що дійсно наша організація вже десять років працює над розвитком громад, і е, за останні роки ми зрозуміли, що е, треба працювати із тими людьми, які хочуть, е, бажають щось змінити у власних громадах. Е, і е, такі люди е, зібралися за останній рік у нашій школі громадської участі. Це проєкт багаторічний, який реалізується Інститутом соціокультурного менеджменту за підтримки фонду Чарльза Стюарта Мотта. На сьогодні вже було проведено дві частини школи. Школа об'єднала шістдесят учасників з усієї України. І ми можемо відмітити, що вона дає дуже позитивний результат. Багато створено центрів місцевої активності. Ми бачимо, що в них відбувається активізація громадян за місцем проживання. Ми бачимо ті заходи, акції, позитивні зміни в громадах. І, звісно, центри місцевої активності мають бути, мають розвиватися в Україні за прикладом Польщі, за тими прикладами, які існують позитивними в Україні. Якщо я правильно зрозуміла запитання, дякую.
так, Маша, правильно ви зрозуміли, і, і ваша думка також мені зрозуміла. Чи є, чи є бажання висловитись Леоніду або Стасу стосовно того, чи потрібні в Україні центри громадської активності? Можливо, у вас вже створені такі центри?
<clears throat> Можна я? Я представляю,
Так, Леонід, тоді, будь ласка, представтесь. Ага, да, дякую.
да, я, я <clears throat> заступник голови районної ради Маловисківського району Кіровоградської області, тобто центру України. Я також зацікавився створенням центрів місцевої активності, є учасником школи місцевої активності Інституту соціокультурного менеджменту і Що роблю з своєї сторони, як би мовити, як представник самоврядування певної місцевої влади? В нас, по-перше, вперше, мабуть, в сесійній залі було піднято питання про створення центрів місцевої активності і в заслухованні розвитку галузі культури, і в рішення було внесено окремим пунктом вивчення досвіду і впровадження його на території району. На сьогоднішній день ми робимо такий невеличкий пілот у нашій центральній бібліотеці, де також ми проводимо і медіамости. І в нас є вища народна школа старшим поколінням, молодше покоління, старше покоління, тобто ми їх туди долучаємо до такої бібліотеки, і перші результати на сьогоднішній день є. В плані у нас розширення нашої діяльності, ми хочемо, вивчаємо, зараз робимо моніторинг території, виберемо п'ять найактивніших громад, де є будинки культури, бібліотеки, певна робота вже зроблена, і хочемо зробити такий річний ну, пілотний проект по створенню центрів місцевої активності спільно з громадою, створення таких інформаційних консультантів, і подивимося, що дасть. Але позитив є, розуміння є, і справа досить обнадійлива і потрібна. Дякую.
Дякую вам, Леонід. То ваша думка, що все ж таки Україні потрібні центри місцевої активності, правильно я розумію?
Я думаю, що без центрів місцевої активності сьогодні в Україні не буде ні дорог, нічого.
Угу. Дякую. Стас, чи є вам що додати?
Да, конечно, я скажу пару слов. Здравствуйте, коллеги.
Будь ласка, про себе, да.
Да, меня зовут Станислав Черногор, я голова громадської організації Фонд розвитку громади з Краматорська Донецької області. Я буду розмовляти російською, тому що, ну, как-то так удобнее.
Стас, єдине, тільки у вас одна хвилина.
Да, быстро, одну хвилину. Несомненно, центры громадської активності потрібні, это несомненно, но ситуация какая, что нам гораздо нужнее активные громадяне. Потому что без того, ну, то, что мы создаем, мы пытаемся делать на базе библиотеки, вот у нас буквально даже в пятницу будет э, клуб английского языка, сегодня на базе художественного музея будут проходить э, читання Олексы Тихого, но проблема в чем? Мы пытаемся это делать, мы пытаемся это все создавать, но, к сожалению, люди не хотят ходить. И это, я считаю, одна из самых серьезных проблем – пассивность наших.
Добре, добре, Стас, я зрозуміла вашу думку. Я думаю, що ми продовжимо її обговорювати в наступній нашій радіозустрічі. А ця програма виходила в онлайн-проєкті «Події, «Події в третьому секторі», розроблена Інститутом розвитку креативних технологій та мас-медіа. І з нами сьогодні на зв'язку були Юлія Гончар, була Марія Калашнік, Леонід Жовтило, Світлана Пахлова, е, був Стас Черногор. Мене звуть Ірина Таран, я представляла громадську організацію «Жіночі ініціативи». І ще з вами почуємось і побачимось. Дякую ще раз Анні Кохан, нашому випускаючому редактору. До нових зустрічей!
Слушай море. Слушай радио.